У важкі часи, коли ціни на продукти ростуть, а робота буває не завжди стабільною, селяни знову згадують давню правду: земля годує, якщо не лінуватися і знати, що посадити. Не один рік показав, що навіть найменший клаптик городу може стати справжнім порятунком для родини. Коли в крамниці пусто або все надто дороге, город перетворюється на власну комору, де все під рукою: свіже, натуральне і своє. Саме тому тема виживальних культур знову набуває великого значення, особливо для тих, хто живе в селі або має дачу. Є багато культур, які не потребують надмірного догляду, не бояться посухи чи холоду, ростуть навіть на бідних ґрунтах. Вони здатні дати стабільний урожай, забезпечити їжею, а подекуди і кормом для худоби. Такі рослини рятували людей у різні часи, і під час війн, і в неврожайні роки, і коли доводилося виживати без магазинів. Наші діди знали, що головне не розкіш, а практичність: що росте, те й годує. І тому у кожного на городі було кілька перевірених культур, які не підводили навіть у найсухіше літо. Важливість таких рослин не лише у врожаї, а й у тому, що вони невибагливі. У тяжкий рік не кожен має змогу купити дорогі добрива чи насіння, а багато хто обробляє землю вручну. Тому важливо обирати культури, які не потребують щоденного поливу, можуть витримати заморозки, шкідників і нестачу води. Це справжні робітники на городі, які самі ростуть і приносять користь. Якщо знати, які саме культури варті уваги, можна створити невеликий, але продуктивний запасний город, що забезпечить родину їжею на кілька місяців. Багато таких культур сьогодні забуті. Люди звикли до стандартних картоплі, моркви й капусти, хоча є рослини, що дають не менше користі, а часом і більший урожай при менших зусиллях. Наприклад, топінамбур або земляна груша росте навіть там, де інші культури не виживають. Він не боїться морозів, не потребує поливу і дає коренеплоди, що лежать у землі аж до весни. Або ж амарант, колись їжа бідних, а нині визнаний суперпродукт, багатий на білок і вітаміни. Так само батат, сочевиця, гарбуз, квасоля – усі вони мають свої переваги, якщо знати, як їх вирощувати. Кожна з таких культур має свій характер і свої умови, але спільне в них одне – вони витривалі, дають багато їжі, добре зберігаються і не вимагають великих затрат. Це саме те, що потрібно людині в кризові часи. Адже виживання – це не лише про запаси консервів чи круп, а про розуміння землі. Уміння виростити щось на своїй ділянці – це справжня свобода.
Коли маєш урожай, то маєш упевненість, що сім'я не залишиться голодною. Старші люди добре пам'ятають, як під час складних років виручали городи. Коли не було грошей, садили все, що могло дати щось їстівне: буряк, кабачки, горох, кукурудзу – усе використовували з користю, щось їли свіжим, щось сушили, щось квасили чи варили на зиму. Так формувався справжній досвід виживання, який передавався від покоління до покоління. Сьогодні ці знання знову на часі, адже ніхто не знає, що буде завтра, і мудро мати запас міцності не лише в коморі, а й у власних руках і голові. Окрім того, вирощування таких культур має ще одну перевагу: воно повертає людину до природи. Робота на землі заспокоює, дає відчуття стабільності і змісту. Навіть якщо це кілька грядок біля хати чи кілька десятків кущів на городі, усе одно це своя справа, свій хліб. І що важливо, більшість виживальних культур добре поєднуються між собою. Вони можуть рости поряд, не забираючи поживні речовини одна в одної, а навіть допомагаючи. Наприклад, квасоля збагачує ґрунт азотом, що добре для гарбуза чи кукурудзи. Такі комбінації дозволяють отримати більше врожаю навіть із невеликої площі. Коли людина розуміє цінність кожної рослини, вона починає ставитися до землі інакше. Уже не просто посадив і забув, а посадив і розраховуєш на користь. Головне – мати план, що і коли садити, щоб урожай йшов хвилями, а не весь одразу. І тоді, навіть у скрутний рік, буде що поставити на стіл. Зрештою, саме так жили наші пращури. Вони не боялися нестатків, бо знали, що все необхідне росте під руками. Отже, знання про рідкісні, високоврожайні і невибагливі культури – це не просто цікавість, а справжня наука виживання. Вона вчить, як жити розумно, без паніки, з упевненістю у завтрашньому дні. Бо той, хто має город і вміє його доглядати, завжди знайде вихід із будь-якої кризи. І нехай світ змінюється, але одна істина залишається незмінною: земля ніколи не зрадить того, хто ставиться до неї з любов'ю і розумом. Коли часи стають непевними, перше, про що думає кожна сільська родина, це як забезпечити себе їжею. І тоді головне питання звучить просто: що посадити, щоб виросло, напевно, навіть без великих затрат, щоб не боялося спеки, холоду чи шкідників.
Є низка культур, перевірених поколіннями, які ростуть майже самі, дають стабільний урожай і можуть довго зберігатися. Вони не потребують особливих умов і дають відчуття впевненості, навіть коли навколо нестача й невизначеність. Почнемо з топінамбуру, земляної груші. Це справжній скарб для тих, хто хоче мати їжу без зайвої мороки. Росте він як бур'ян, але приносить користь, якої не дає жоден бур'ян. Коренеплоди можна копати восени й навіть узимку, бо не псуються від морозу. Вони солодкуваті, підходять для варіння, смаження, корму для тварин. Урожайність висока до 40 тонн з гектара, і, що важливо, жодні колорадські жуки чи хвороби його не беруть. Посадив раз і кілька років поспіль маєш урожай. Друга культура – батат або солодка картопля. Хоч її колись вважали заморською дивиною, але нині вона прекрасно росте навіть у середній смузі. Її перевага – поживність і тривале зберігання. Батат не потребує великої кількості води, добре переносить спеку і росте навіть на піщаних ґрунтах. Урожай можна збирати вже через 4 місяці після посадки. Для села це і їжа, і корм, і можливість мати продукт для продажу. Ще одна культура, що заслуговує уваги – амарант. Його часто недооцінюють, а дарма. Амарант невибагливий, росте на будь-якому ґрунті, не боїться спеки й посухи. Зерно багате на білок і вітаміни, а зелень – чудовий корм для птиці та худоби. Його можна вирощувати навіть там, де інші рослини не дають урожаю. З амаранту готують каші, борошно додають у хліб і навіть у супи. У давнину його називали їжею воїнів, бо він додавав сили. Серед зернових культур вирізняється просо. Воно росте швидко, не боїться спеки, дозріває навіть при нестачі вологи. З проса виходить не лише смачна каша, а й корм для птахів. Урожайність його добра, а терміни зберігання роками. У давні часи просо було головною культурою на степах, бо воно не підводило навіть у посушливі роки. Не можна оминути й гарбуз, справжнього годувальника. Його можна виростити навіть на купі гною, і він не образиться. Гарбуз невибагливий, росте великим, зберігається всю зиму, насіння поживне, м'якоть годиться і для каші, і для випічки, і для корму. Гарбузи бувають різні – великоплідні, мускатні, кормові. Вони всі дають багато ваги й калорій. У тяжкі роки саме гарбуз часто рятував людей від голоду, бо навіть один плід може нагодувати сім'ю. Далі варто згадати квасолю, просту і надзвичайно корисну культуру. Вона не потребує великих затрат, росте на легких ґрунтах, збагачує землю азотом, а зерно має високу поживність.
Квасолю можна варити, сушити, консервувати, зберігати роками, особливо добрі старі сорти, що не вибагливі до поливу. А коли посадити її поруч із кукурудзою чи гарбузом, то вони допомагають одна одній, як це робили наші предки. Ще одна невибаглива культура сочевиця. Її давно забули, але вона – справжній білковий скарб. Виростає навіть на сухому ґрунті, не потребує добрив, і після неї земля стає родючішою. Сочевиця швидко достигає, а зерно зберігається роками. І головне, вариться швидше, ніж квасоля, що зручно в побуті. Не можна не згадати жито. Воно витримує холод, росте там, де інші злаки не приживаються. Хліб з житнього борошна довго не черствіє, а сама культура добре очищає ґрунт. Для сільського господарства жито – це надійна опора, особливо якщо потрібен урожай без великих затрат. Серед коренеплодів варто мати буряк і моркву. Вони не потребують особливого догляду, ростуть у будь-якому кліматі, зберігаються всю зиму й дають вітаміни, коли вже нічого свіжого нема. Особливо кормовий буряк – справжній порятунок для худоби. Також чудово підходить редька чорна. Вона росте швидко, не боїться холодів, і навіть коли інші овочі вже не родять, редька дає врожай. Її можна зберігати всю зиму в погребі, а користь від неї велика, допомагає при застудах, додає сили, добре очищає організм. Ще одна культура – ріпа, стародавня їжа, яку нині мало хто садить, а дарма. Вона дозріває раніше за картоплю, росте на будь-якому ґрунті, а врожай дає швидко. Ріпа добра і в сирому, і в тушкованому вигляді, легко зберігається, а головне – насіння дешеве і витривале. Для зеленої маси і корму підходять буркун і конюшина. Вони ростуть навіть без поливу, збагачують землю, а зелень можна використовувати як корм для тварин або для компосту. Це важливо для тих, хто тримає худобу, корм буде навіть тоді, коли трава вигоріла. Також варто звернути увагу на кукурудзу, особливо старі сорти. Вона невибаглива, урожай дає добрий, зерно може лежати роками, з неї можна робити крупу, борошно, кашу, навіть хліб. Кукурудза не лише для поля, кілька рядків на городі вже забезпечать родину зерном. Не забуваймо і про соняшник. Його можна виростити без жодного добрива, а користі – море. Насіння поживне, олія необхідна в кожній хаті. Соняшник росте на будь-якому ґрунті, головне – дати йому сонця. І нарешті дуже корисна капуста, особливо пізні сорти. Вона потребує поливу, але навіть при мінімальному догляді дає великий урожай.
Капусту можна квасити, сушити, заморожувати – це універсальна їжа. Усі ці культури мають спільну рису: вони не бояться негоди і нестачі ресурсів. Якщо посадити хоча б половину з них, город перетвориться на справжню продовольчу базу. У важкі роки саме такі рослини рятують сім'ї від голоду, бо вони ростуть, коли інші гинуть, і зберігаються тоді, коли інші псуються. Це і є розумне господарювання – не гнатися за модою, а сіяти те, що перевірене часом. Сільський господар, який знає ці культури, ніколи не залишиться без їжі. Земля щедра, але вона любить розум і турботу. Посадивши невибагливі, витривалі рослини, можна забезпечити себе на рік уперед, не витрачаючи великих коштів. І коли навколо тривога й нестача, на своєму городі завжди знайдеться те, що нагодує, зігріє і дасть спокій у душі. Наші предки добре знали, що в тяжкі часи сподіватися можна лише на свої руки і свою землю. Коли наставали голодні роки, вони не шукали див, а бралися за сапу, насіння й віру. Село завжди рятувала простота і знання, що передавалися від діда до батька, від матері до доньки. І серед тих знань особливе місце займали невибагливі культури, ті, що ростуть навіть тоді, коли нічого більше не сходить. Ці рослини не раз рятували селянина від голоду, а з часом стали символом народної мудрості і витривалості. Ще наші прабабусі говорили: «Посади ріпу і не пропадеш». Ріпа була головною стравою на столі ще до того, як з'явилася картопля. Її варили, пекли, сушили, тушкували з олією чи молоком. Вона швидко росте, не потребує багато землі, а дозріває вже через кілька тижнів. Коли врожай інших культур зникав від спеки чи заморозків, ріпа лишалася. На Поліссі й донині кажуть: ріпа – їжа бідняка, але спасіння багатого. Бо коли приходили тяжкі роки, навіть ті, хто мав запаси, ішли до сусіда по ріпу, бо нічого більше не лишалося. У роки воєн і голоду в Україні велику роль грав і топінамбур. Його копали навіть тоді, коли поле було вкрите снігом. Люди знали, що земляна груша не підведе, не гниє, не мерзне, росте сама. У багатьох селах старі люди згадували, що саме топінамбур врятував їх у голодоморні роки, коли не було ані зерна, ані картоплі. Його їли сирим, варили, сушили, згодовували худобі.
В одній родині з Полтавщини розповідали, що саме топінамбур став золотою рослиною, бо дав їжу і дітям, і поросятам, і корові. А коли весною нічого не залишалось у погребі, саме його копали з-під землі. Не менш важливим був гарбуз. Його садили на межах, уздовж плотів, біля гноєвих куп, скрізь, де залишалося трохи місця. Бо гарбуз невимогливий, кинь насіння в землю, і вже восени маєш десятки плодів. У селі гарбуз був усім: і їжею, і кормом, і ліками. Його варили з пшоном, пекли в печі, сушили на скибки, з насіння робили олію. Коли в хаті не було хліба, гарбузова каша з ріпою і ложкою меду ставала святом. Старі люди казали: поки є гарбуз, село не пропаде. І справді, гарбузи часто лежали аж до весни, не псуючись, і рятували, коли вже все інше зникало. Так само не можна забути про сочевицю. Колись її сіяли майже в кожному дворі. Вона не боїться спеки, не потребує багато води, росте навіть на піску. У важкі часи з неї варили густу юшку, змішували з борошном, пекли коржики. Сочевиця насичувала і давала сили, тому її цінували не лише як їжу, а й як ліки. У деяких селах Поділля й досі збереглися старі сорти сочевиці, які передаються як родинна спадщина. Люди кажуть: сочевиця там бідна на вигляд, а багата на користь, бо саме вона не раз рятувала родини, коли інші культури гинули. Ще одна стара культура, яку не варто забувати – амарант або щириця. Колись її вважали бур'яном, а потім зрозуміли, що вона справжня комора білка. Наші прадіди збирали її насіння й мололи на борошно. З нього пекли хліб, варили кашу, годували курей. У роки неврожаю, коли не було зерна, саме амарант ставав рятівником. У народі казали: щириця не зрадить, навіть коли пшениця не вродить. І справді ця рослина росте, коли інші сохнуть, і дає врожай там, де земля виснажена. Окремо слід згадати буряк, не лише столовий, а й кормовий. У важкі післявоєнні роки буряки рятували людей, бо їх можна було і їсти, і давати худобі. З буряків робили супи, запіканки, навіть сушили кружальцями на зиму. В одному селі на Черкащині старенька бабуся розповідала: у 47-му жили на буряках і живі. Варили їх у чавунах, розтирали з мукою, діти їли з ложки прямо з казана. І ця проста їжа давала сили вижити. Не можна не згадати і просо, яке колись було головним зерном українських степів. З проса варили пшоняну кашу, смачну, ситну і поживну. У народі говорили: пшоняна каша – мати наша.
Бо коли хліба не було, пшоно рятувало. Його не псують шкідники, воно довго зберігається і росте навіть без дощу. На Полтавщині й донині розповідають, як у голодні роки 1946-го сім'ї виживали лише на просі. Збирали колоски вручну, сушили й терли, щоб зробити кашу. Ще один приклад – соняшник, що став символом українського поля. Коли не було олії, її вичавлювали зі смаженого насіння прямо в хаті. Тертушкою давили насіння, потім варили кашу на тій олії, а насіння жували просто так, як ласощі. Соняшник також рятував у ті роки, коли інші культури не вродили, бо він тягне воду з глибини і не боїться спеки. Усе це не просто спогади, а життєві уроки. Селяни вміли берегти насіння, знали, коли сіяти, як поєднувати культури. Наприклад, у Карпатах завжди садили кукурудзу з квасолею, кукурудза давала тінь, а квасоля обвивала її стебло. І обидві росли краще, ніж окремо. Це приклад народної мудрості, що перевірена часом, без наукових книжок і добрив. Старі господарі казали: посади 10 видів і хоч один уродить. Тому на селянських городах завжди була різноманітність: трохи зернових, трохи коренеплодів, кілька гарбузів, квасоля, зелень, і в будь-який рік щось та врятує. Цей принцип і сьогодні не втратив сили, бо навіть у сучасному господарстві, де все механізовано, природа має свій характер. І якщо селянин тримає стару мудрість у серці, він завжди знайде вихід. Порівнюючи минуле й сьогодення, можна сказати, що нині ми маємо більше можливостей, але менше терпіння. Колись люди сіяли руками, пололи сапою, сушили насіння на печі, зберігали у полотняних торбах. І все ж урожай мали стабільний. А тепер, маючи техніку і засоби, часто не цінуємо простих речей. Але ті, хто повертається до старих методів природного удобрення, чергування культур, збереження власного насіння, помічають, що земля віддячує сторицею. Сільська мудрість – це не лише спогади, а жива наука. Вона вчить нас, що головне не в кількості, а в правильному підході. І якщо ми знову навчимося дивитися на землю так, як дивилися наші діди, то й у найтяжчі часи не пропадемо. Бо навіть коли світ навколо хитається, селянин, який знає свою справу, залишається на ногах. Він садить, поливає, чекає і завжди збирає врожай. І це, мабуть, найважливіший урок, який лишив нам народний досвід. Умій працювати з тим, що маєш, і тоді земля ніколи не зрадить. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: виживання у важкі часи починається не з паніки, а з розуму і землі.
Коли маєш клаптик городу, насіння і знання, ти вже наполовину захищений від будь-якої кризи. Сільська людина завжди розуміла: земля – це не просто ґрунт під ногами, це годувальниця. Вона не питає, чи є гроші, чи вистачає бензину, чи відкриті кордони. Вона дає врожай тому, хто працює розумно і з любов'ю. А тому головне завдання кожного господаря – мати під руками такі культури, які не зрадять навіть у найважчі часи. Найперше, що варто зробити кожному селянину, це створити свій город виживання. Він не мусить бути великим, але має бути різноманітним. У ньому обов'язково слід поєднати кілька видів коренеплодів, зернових, бобових і гарбузових. Тоді, навіть якщо одна культура не вродить, інша підстрахує. Добре, коли на городі є топінамбур, гарбуз, квасоля, буряк, морква, ріпа, трохи проса чи жита. Це мінімальний набір, який дає і їжу, і корм, і насіння на майбутнє. Не треба ганятися за новими гібридами, які потребують добрив і хімії. Старі сорти, що передаються з рук у руки, найчастіше виявляються стійкішими і урожайнішими у складних умовах. Дуже важливо навчитися правильно зберігати врожай, бо виростити – це лише половина справи, а зберегти – мистецтво. Ріпу, буряк, моркву і капусту треба класти в погріб, пересипаючи піском чи тирсою, щоб не пересихали. Гарбузи добре зберігаються просто в хаті, головне, щоб було сухо й не надто холодно. Квасолю, просо, сочевицю слід висушити, а потім тримати в полотняних мішках чи скляних банках. Насіння амаранту, соняшнику й батату також треба берегти сухим, щоб не завелися комахи. Старі люди радили класти у зерно кілька сухих стеблин м'яти або полину. Вони відлякують шкідників і тримають запах свіжості. Ще один важливий момент – чергування культур. Не можна щороку садити те саме на одному місці. Земля, як і людина, потребує відпочинку і різноманіття. Після бобових добре садити коренеплоди, після гарбузових – зернові, після зернових – знову квасолю чи сочевицю. Так земля не виснажується, менше росте бур'янів, і врожай стає стабільним. Наші діди не знали слова агротехніка, але робили все правильно, спостерігали за землею, помічали її настрій і віддячували добрим доглядом. Не треба також нехтувати сидератами. Це зелені культури, які сіють для відновлення родючості. Конюшина, буркун, гірчиця, овес – усе це природні лікарі для землі. Їх можна сіяти після збору врожаю, щоб земля не стояла голою.
Вони не лише покращують структуру ґрунту, а й захищають від ерозії, бур'янів і пересихання. У селах колись казали: земля не любить бути голою, накрий її травою, і вона подякує врожаєм. І це проста, але глибока істина. Окрема увага воді. Багато культур можуть обійтися без щоденного поливу, але їм потрібно зберігати вологу в ґрунті. Для цього варто мульчувати грядки, прикривати землю скошеною травою, листям, соломою. Мульча не дає волозі випаровуватися, утримує тепло і не дає рости бур'янам. Таким способом можна значно зменшити трудові витрати, а врожай при цьому не страждатиме. Старі господарі часто казали: земля любить, коли її не турбують зайвий раз. І справді, менше перекопування, більше користі. Не менш важливо берегти своє насіння. Кожен селянин повинен мати свою невелику насіннєву комору. Вибирайте з урожаю найкращі, найздоровіші плоди, висушуйте їх і зберігайте. Бо коли зникнуть магазини й базари, власне насіння стане золотою страховкою. Ті, хто вирощує власні сорти з року в рік, помічають, що вони поступово пристосовуються до місцевого клімату, стають стійкішими, дружніше сходять і краще переносять хвороби. Це жива спадщина, і її не можна втрачати. Город виживання – це не тільки запас їжі, а й спосіб мислення. Людина, яка знає, що її годує земля, спокійніша за ту, що залежить від магазину. Коли ти вмієш виростити батат, посушити гарбуз, законсервувати буряк чи зберегти насіння квасолі, то вже маєш впевненість, що завтра не залишишся голодним. І ця впевненість дає силу жити навіть у найважчі часи. Не треба чекати, поки настане біда, щоб згадати про землю. Мудро почати зараз, посадити кілька грядок витривалих культур, облаштувати місце для зберігання, підготувати насіння на весну. Бо той, хто працює на випередження, ніколи не буде голодним. У кожному селі є старі люди, які пам'ятають, як жили на своєму. Вони не знали, що таке супермаркет, але знали, що таке запас і розум. І нам варто повчитися в них цієї простої, але великої мудрості. Отже, найкраща рекомендація – не відкладати. Виберіть 15 культур, що ростуть без клопоту. Посадіть їх у своєму порядку, навчіться збирати і берегти.
І ви побачите, як навіть маленький город перетвориться на справжню комору. Бо виживання чи це не страх, а розумна підготовка. Земля завжди готова допомогти тим, хто ставиться до неї з повагою. І коли прийдуть важкі часи, той, хто тримає в руках лопату, а не чек, завжди буде ситий. Бо сила нашого народу у землі, у праці й у вірі, що навіть найскромніший город – це краща гарантія майбутнього, ніж будь-який папірець чи обіцянка.